Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. сімнадцятого липня пропаганда в істериці. Зеленська заявив вчора, що на саміті миру буде Росія, і у вересні буде підписаний мир. А поки відповідь за відповідь, обстріл за обстріл. Вот и в столицу России за последние деньки прилетела война. В Москве признали попадание Б П Л А по зданиям на Ленинском проспекте, на Профсоюзной улице и на улице Атласова, пише Борислав Береза далі мовою оригіналу. Что там в таких случаях говорят россияне? Первое — это они обстреливали сами себя, второе — высокоточным оружием уничтожены военные цели, третье — ничего было оглушить сигнал и сбивать Б П Л А над живыми домами, четвертое — это не мы. Но все же можно повторить или москвичей то же самое, а еще это называется бумеранг, и он вернулся к тем, кто его запустил. Это бумеранг, а теперь еще много раз будет прилетать к москвичам. Сеющим ветер пожинает бурю. Кушайте бурю, не обляпайтесь. За даними партизанських телеграм-каналів, лунали вибухи і на Рубльовці, звідки вже виїжджають олігархи та еліта Р Ф. Нарешті вони відчули сьогодні те, що відчувають українці, зокрема мешканці Харкова. А ще кожного дня пожежі. Патрушев зібрав радбез. Він прекрасно знає, хто підпалив. Поділ влади триває. Патрушев поки на нараді виступив Шойгу та Герасимов, Золотов замовчав. Бортніков на стороні Патрушева, вежі Кремля, воки лихоманить. Патрушев хоче закінчити війну, адже він втрачає доходи. Патрушев домовився із союзниками в обмін на його легітимність. Він здає чотири окуповані області, а Крим виносить за дужки. Війна закінчується, поки цього не сталося. На болотах знову палає. Цього разу горять складські приміщення в Москві, на яких зберігалися нібито цивільні запчастини до побутової техніки. Утім, як стверджують Держдепа, це не так. Вибухи лунали і поблизу Червоної площі та у трьох районах Москви. Крім того, говорить Рубльовка, горить особистий наказ генерала Залужного. Маєток Патрушева накрили. Площа займання вже сягнула дві тисячі квадратних метрів. Джерела повідомляють, що на самому складі були далеко не деталі до автомашин, а велика кількість запчастин військового призначення, зокрема В П В, дрони, амуніція та велика кількість зимової форми, понад п'ятдесят тисяч комплектів. А комусь доведеться померзнути з окупантів. Пожежі надано третій ранг. Є загроза проходу вогню на сусідню будівлю, є розміщені гуртожиток, звідти евакуювали людей. До гасіння пожежі у Москві навіть залучили військову авіацію. Зазначимо, в Р Ф все частіше диверсії здійснюють свої ж. Зазначимо, генерал Залужний продовжує допомагати Сирському попри усе. Генерал Залужний вчергове заявив, що Україна буде використовувати власну зброю, щоб бити по військових об'єктах на території Росії. Тепер, наголошує аналітик Олександр Мусієнко, Україна зобов'язана налагодити виробництво свого озброєння. Генерал зазначив, що Україна буде використовувати власну зброю, щоб бити по військових об'єктах на території Росії для здійснення ударів по території країни-агресорки. Україна оборона промисловість має розвивати три пріоритети в озброєнні. Ракетна програма, вона має бути пріоритетною для України з точки зору можливостей та потенціалу завдання ударів по території Росії. Ударні безпілотники та дрони, Засоби радіоелектронної боротьби, які зможуть пригнічувати системи, сигнал ворожих засобів радіоелектронної розвідки та дронів з метою застосування повною мірою українських дронів. Перед нами стоїть завдання завдати ударів по території противника на глибину від двохсот до чотирьохсот кілометрів на окупованих територіях та від п'ятисот до тисячі кілометрів по території Росії. А тому маємо в першу чергу виробляти ракети та дрони, адже ворог буде розуміти, що ми маємо цю зброю, і буде розуміти, що ми зможемо відповідати на його певні агресивні дії. Ми постійно говоримо про те, що для боротьби з ракетними ударами, обстрілами росіян нам потрібно збільшувати кількість засобів П П О. А якщо підійти до цього з протилежної сторони та почати знищувати об'єкти військового виробництва на території Росії, в такому разі будемо зменшувати її потенціал, а для цього нам потрібно мати відповідні можливості. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.